Губернатор Донецької області Олександр Кіхтенко з робочим візитом побував у Добропільському районі. Голова області відвідав центр для переселенців у селі Вірівка, де поспілкувався з людьми, які вимушено покинули свої домівки, ознайомився з умовами їх проживання та поцікавився про потреби переселенців.
Спасибо тем людям, которые заботятся о нас. И пища, и тепло, и свет, и самое главное – спокойствие. Да, вот мы волнуемся, куда нам дальше. Если ситуация не будет обостряться, мы едем домой. Если да, то жить там невозможно, потому что мы в последнее время жили только в погребах.
Я, конечно, благодарна за этот прием, за теплоту, за то, что тихо. Вот. Обслуживание очень хорошее. Вот, как говорится, тишина и покой в сердце, потому что это очень трудно пережить. У меня муж убит 1 августа, когда была чистка. Мы целую ночь просидели в подвале, а утром, когда начало все греметь, дом горел, сына рядом. Мы тушили, потом, пока я ушла, прихожу, он уже убитый лежит. А на той неделе позвонили, что и мой дом, не в мой, а во двор попал снаряд, все там разрушено. Я не знаю, куда теперь возвращаться.
Было невозможно, потому что бомбили, и переживала за детей, пришлось выехать. Вот. Приехали сюда, уже нам 8 месяцев, мы растем, слава богу, вообще за этот центр, потому что я оформила детские, я получаю детские, и все хорошо тут.
Центр тимчасового перебування осіб, які переселилися в Добропільський район, був створений ще у серпні минулого року на базі Вірівського навчально-виховного комплексу, який не функціонував більше 7 років. У приміщенні зробили косметичний ремонт та обладнали кімнати для проживання людей. Зараз тут знаходиться близько 75 чоловік. Допомогу їм надають жителі району, громадські та міжнародні благодійні організації.
При помощи всех-всех-всех христианской организации, самих переселенцев, наших местных жителей, Добропольской райгосадминистрации, Добропольский интернат нам даже помог кроватями. Вот. Мы потихонечку, потихонечку вот этот центр, будем так говорить, облагоустроили.
Узнали просто, что есть такая организация People in Need, которая работает в Добропольском, в Славянском районе. Вот, и обратились к ним, как бы, и начали с ними сотрудничать. Раз в месяц вот по такому продуктовому пакету выдают каждому человеку. Но из-за того, что здесь коллективный центр, мы это все централизовали. Вот. Плюс еще очень, конечно, сильно нам помогают местные жители. Приносят, ну, например, если в этом пакете мяса нет, да, то люди вот, ну, приносят тоже мясо, вот, молоко, хлеб покупают для нас, ну, вот такое.
Спілкуючись з переселенцями, Олександр Кіхтенко зазначив, що зараз дуже важливо встановити мир. Це дозволить людям, які залишили зону АТО, повернутися в свої будинки. Сьогодні весь світ працює над тим, щоб зупинити війну, і весь світ готовий допомогти Україні у відновленні зруйнованої інфраструктури та житла. Наразі ж практично вирішене питання про надання статусу переселенців жителям 29 населених пунктів, де ведуться бойові дії.
Кстати, постанова Кабмина уже есть.
И вот эти все населенные пункты будут относиться к зоне, которые оказались в зоне боевых действий, они будут давать возможность получить статус переселенцев.
Потому что мы вот уже сколько здесь живем, многие вообще не получили права переселенца, ничего не получаем, никаких ни пособий, ни льгот, ничего.
Да. Это я понимаю, что вот сегодня в «Голосе Украины» должно быть опубликовано, когда после публикации она вступает в силу. Все будет выдано распоряжение. Министерство соцполитики в этом плане помогает, так что будете иметь статус. Но самое главное, чтобы скорее этого статуса не было, а чтобы был мир и чтобы вернулись все домой.
Да.
Після спілкування з переселенцями губернатор провів зустріч з активом міста та району у Добропіллі, де разом з керівниками відділів, управлінь підприємств та головами сільських рад обговорив ситуацію у регіоні та шляхи вирішення найактуальніших проблем.
У мене практично майже кожного дня йде спілкування з різного роду політиками, представниками світової спільноти, ООН, ОБСЄ, Червоний Крест, абсолютно з усіма, і всі націлені на допомогу Україні. Є програми розвитку, відновлення, вже вони є, і ми працюємо над цим теж на сьогоднішній день. Одна умова – це зупинити цю війну, зупинити обстріл.
Губернатор зазначив, що наразі в нього запланована зустріч з президентом України, на якій він буде піднімати питання стосовно відновлення рівня життя у Донецькому регіоні.
Прийнята постанова Кабінету міністрів, і сьогодні всі бюджетні права, бюджетоформування передаються від обласної ради, яка сьогодні не працює практично, обласній адміністрації. Ми найближчим часом приймемо бюджет, будемо вирішувати всі питання, ті, які потрібно на сьогоднішній день вирішувати.